Попередньо вам анонсували, ми будемо говорити про те, оскільки живемо, як ви бачите, в такий період важких випробувань, тож питання майбутнього хвилює кожного. Чи має відповідь астрологія? Про це сьогодні дізнаємося, адже будемо спілкуватися з відомим тернопільським астрологом Іваном Круп'яком. Доброго дня.
Доброго дня, доброго здоров'ячка всім. Чи має відповідь астрологія? Астрологія – це наука, яка пояснює і досліджує ті чи інші факти.
Угу.
І якщо в поєднанні з цифрологією, з іншими науками, то ми можемо дійти певного висновку в тій чи іншій події.
Угу.
Але так як ми не знаємо точно, коли почалася війна, бо вона давно задумувалася, і коли був отой якраз зародок, зачаття, тому спрогнозувати сам кінець є надзвичайно важко, і не знаю, чи знайдеться людина, яка може сказати, що війна закінчиться тоді і тоді, в такий день і в таку годину. Та такого, напевно, не буде. Але багато факторів говорять про те, що ми переходимо в іншу стадію. Україна на себе взяла, можна сказати, такий світовий тягар, найскладніший тягар у світі в 21 столітті.
Угу.
І згодом саме ця земля має стати лідером для усього світу. І як тут не згадати слова Ольги Кобилянської, яка хтось її там запитав був, чи Україна є, вона сказала, а Україна є, і якщо ми самі її не занепастимо, то збудуться слова старого Гербера, який пророкував її майбутню долю нової Греції через прекрасне підсоння, добру вдачу, пісню і прекрасну землю. Всі ці якості притаманні Україні. Україна, як казав Симоненко, це є дійсно світове диво. Вона завжди відроджувалася після всіляких нападів, і хто тут тільки не був, і хто нас не смикав, і хто нас не ділив, але отой сильний дух завжди залишався, множився, і так буде далі. Ми повинні стати світовим лідером, і до того йде. Шкода, бо на будь-якому переломі дуже Багато буває різних втрат, різних інших ситуацій. Ну, але все це потрібно пережити, і втрати, і все інше. Світ зараз знаходиться в вкрай напруженому стані, надзвичайно напруженому. І то настільки, що просто диву даєшся, наскільки ми динамічно, щоденно перевантажуємо себе психологічно на щось нове інше. Вже не то, що кожен рік чи кожен місяць, а навіть кожен день нам несе якусь новизну. Настільки все змінюється, змінюються епохи. І фактично епоха змінилася, почала змінюватися ще в 2013 році. Там був невеличкий такий парад планет, і воно дало поштовх тому всьому. І епоха Водолія принесе зовсім інші, зовсім інші принципи людського співіснування.
Тобто таких кардинальних змін у кращу сторону варто вже очікувати з наступного року, мається навіть в цьому році.
Навіть в цьому році, навіть 2025 рік, це є рік величезних перемін у світі.
Угу. Угу.
І треба завжди приглядатися до певних таких знамень, які даються нам в відповідних числах. Чому так стається?
Угу.
Бо воно за собою тягне переміну ту чи іншу. Недавно, можна така сказати, подія – це смерть папи Римського.
Угу.
І ви дивіться, як збіглося все.
Це щось значимо якось, ну, принаймні дуже багато думок з цього приводу.
Ну так, тому що католицька церква має дуже величезний вплив у світі, як би ми там не казали.
Угу.
Але сама ця подія збігається майже стоденним терміном перебування американського президента Трампа.
Угу.
І це теж...
І ця скандальна зустріч Зеленського і Трампа в овальному кабінеті. Може, трішки ще прокоментуєте?
А от в овальному кабінеті оця зустріч, яка відбулася, це було за 5 днів до американський президент
Угу. Угу.
Трамп, він є 47-м президентом. А за 5 днів до 47-річчя нашого президента відбулася ота зустріч, і знаєте, яка вона сколихнула весь світ, а найбільше вразила нас, тому що ну, там по-різному можна. Я Собі відразу ще подумав, щось там воно буде якесь не таке, як би хотілося. Але візьмемо, Трамп прийшов до влади вдруге. Він був 45-м, тобто дев'ятка, і 47-м президентом Америки. 4 і 7 – це дуже важливе число для Америки, тому що 4.7 Америка святкує свій День Незалежності. Він є якраз виразником того всього. Коли прийшов, обраний був 5 листопада, а приймав він присягу 20 січня. Але яке знамення було в той час? Що відбувалося на теренах Америки? Був приспущений державний прапор Америки, тому що був траур за його попередником, президентом Картером, який прожив 100 років. І великі пожежі відбувалися на півдні Америки. А це говорить про те, що цей президент, як доленосний для Америки і для світу, несе величезні переміни. І все ті надбання, ті традиції, які були роками в Америці і в світі, вони будуть різко руйнуватися, тому що приходить зовсім інша енергетична система. І вона виражається через ту чи іншу людину. Посилає космос отаку особу, і 47-й президент Америки, ми вже зараз бачимо по його діях, по всьому, як <coughs> відбуваються отакі різкі переміни, які насторожують весь світ і наш континент, в тому числі і Європу. Така ситуація.
Угу. Ви знаєте, пане Іване, моя бабуся колись казала, що її прабабуся їй говорила, що побачиш, доню, ще колись із Америки будуть повертатися на Україну люди, тому що тут буде процвітання, і Україна заживе щасливо. І якось мені ці слова настільки запам'яталися ще з дитячих років, якийсь такий як прогноз, передбачення таке позитивне. Часто їх собі нагадую.
А ви знаєте, наші предки завжди були дуже мудрі. Вони були ближче до природи, вони були добріші, вони відчували оте їхнє шосте відчуття, інтуїція і так далі.
Угу.
І це не тільки ваша бабуся, це багато пророків, в тому числі я нагадав старого Гербера. А хто такий був старий Гербер? А це був провидець, психолог і філософ колишньої Прусії. І він теж це сказав пророкування, різні були про те, що і воно до того йде, тому що все змінюється. Один процвітає континент чи одна держава, друга по якихось причинах занепадає. І я кажу, то що нам відведена роль майбутньої такої лідерської держави, воно й до того і будуть люди. А ми ж маємо все для прожиття людини, буквально. У нас найкращі чорноземи, у нас на Вінниччині є райони, де гумус лягає по 5, по 6 і по 3 метри. Такого немає ніде в світі. Ми маємо, Україна що дала світові? Дала хліб, пісню і крила.
Так. Угу.
Все в нас є. Найбільше науковців, які досліджували космос, були родом з України. До речі, на літеру К. Космос є свої певні закони.
Угу.
Так що отакі речі.
Я ще хотіла запитати вас, Іване Степановичу, чи є якісь такі символи і знаки 2025 року, такі, на які варто, можливо, не то, щоб звернути увагу, які ви би хотіли виділити саме?
Ну, сьогоднішній знаковий день, наша зустріч.
Угу. Так.
5.5.
А, дійсно.
Це віддзеркалення дня є, бо п'ятий місяць і п'яте число.
<laughs> Угу.
Сьогодні день акушерки.
Так, так, до речі.
Акушерки. А в нас довгий час протягом віків
Угу.
цю роботу виконували бабці, повитухи.
Повитухи, так.
Це дуже розумні жінки були, їх було 2 або 3, навіть на цілу округу, але вони відповідали за життя майбутніх поколінь.
Угу.
Якщо народжувалась дівчинка, а бабуся придивилася, як вона народжується і так далі, все, а років 2, 3 чи 4 тому народився хлопчик, то бабуся подивилася і каже, а ця Іринка буде найкраще підходити для Миколки.
<laughs>
А ця Світланка найкраще буде підходити для Василька.
Вже навіть поєднували долі, так?
І так навіть і поєднували.
Наперед.
І що головне, що бабці-повитухи знали, як виводити породіллю з того стану.
Угу.
Вони були і психологами, і вміли замовляти, і так далі, і над дитинкою помолитися, щоб дитинка була.
Угу.
Слухали, як дитина народжується, кричить. До речі, потім японці повчали глибоко вивчати оту ситуацію.
Угу.
І по крику новонародженого можна визначити саму долю і життя людини.
Угу.
Тому що якраз оцей все починається зі звуку, наскільки дитина кричить, як далі. І що бабусі-повітухи давали породіллям, це узвар з диких груш в перший і в другий день.
А, з диких груш? Угу.
Так.
І молодим дівчаткам, яких почалася своя пора, 11, 12 чи 13 років, кого як, то теж на протязі 3 днів давалися узвар з диких груш або з молодих пагонів дикої груші однорічних.
Угу. Угу. Угу.
І жінки фактично не мали проблем з різними жіночими хворобами, так що груша очищає, груша дає силу і так далі.
Тобто для здоров'я якогось такого жіночого ви маєте на увазі. Угу.
Бабусі, що робили, це відрізали пуповину.
Угу.
Пуповину відрізали і зав'язували, бо що таке пуповина? Пуповина – це продовження людського роду. І як зав'язувалась пуповина, скільки, що. От, давали, облизували дитині і матері. І коли минало 7 років дівчинці чи хлопчикові, на той день, чи на день, коли хрестили дитинку, давали розв'язувати пуповину.
Угу.
Тобто дитина розв'язувала свою майбутню долю. А семирічний вік – це дуже важливий, тому що людина фактично потрошки вступає в свій повноцінний такий, можна сказати, час.
Угу.
Потім 16 років, потім 25 років, 34, 43, 52 і так далі. Через кожних 7 років, 9 років ми змінюємося.
Угу. Угу.
А це знали наші бабці-повитухи. Тому, якщо в нас хтось слухає з акушерів, то ми хочемо їх привітати.
Так.
Оце саме ці люди, які стоять на сторожі молодого покоління, які випускають їх у світ, українського покоління.
Так. Українського покоління <laughs> нашого.
Так.
Так, я, до речі, хочу нагадати нашим радіослухачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тобто в нас є стрім на нашій фейсбук-сторінці Ух радіо. Заходьте на наш і Телеграм, і, зрештою, на Фейсбук, і задавайте свої запитання нашому гостю. Нагадую, сьогодні у нашій студії відомий тернопільський астролог Іван Степанович Круп'як. Пане Іване, до яких знаків зодіаку цей рік буде прихильний, а яких змусить все ж таки понервуватись?
Так як це рік дев'ятки і сімки, а 9 і 7 – то 16, то можна сказати, що відчуватимуть себе такими спокійнішими і щасливішими люди, які народилися під сьомим і під дев'ятим знаком зодіаку, тобто Терези і Стрільці.
Угу. Ага. Угу.
Вони начебто будуть господарами різних ситуацій, можуть вийти з будь-яких складнощів і так далі.
Ага.
До них варто навіть прислухатися, і вони можуть якісь такі важливі події для себе планувати.
Угу.
Ну, тельцям зараз, цим вибачаюсь, терезам зараз трошки важко по 25 травня, то треба уникати всіляких таких.
Угу.
Деколи і близнята можуть себе відчувати не завжди комфортно в цей період, то треба утриматися.
Комфортно. Угу.
І так само і водолії.
А, до речі, чи маєте ви якусь таку певну формулу свою життєвого шляху, який вам допомагає, за яким ви слідуєте, його радите, рекомендуєте?
Ну, знаєте, треба спочатку досліджувати себе і своє призначення вивчити, як, до чого і так далі.
Угу.
Бо ми ще в пеленках, як три царі вже нам дари несуть, ми інколи кажемо, що ми там то і так далі, Бог нам дав волю.
Угу.
Але Бог дав нам, створив для нас певну творець програму. І ми по цій програмі йдемо. Недаремно 12 знаків зодіаку, там є й 13-й, бо якщо ми розбиратися от по календарях чи по роках, то дуже має велике значення. Наприклад, програма закладається року і місяця, у якому знаці появився молодий місяць і в якому знакові був повний місяць. І як? Бо тому що повний місяць і сонце – це гармонія жіночої і чоловічої енергії.
Угу.
Це, можна сказати, дні сили. От недавно, ну, знаєте, по-різному називають ніч з 30 квітня на 1 травня, що то за день, там і шабаш, і таке, і відьомський, і тому подібне.
Травня. Угу.
Це просто неправильна інформація. Це є серединний день між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням. Це є наповнення сили. І треба дивитися, в якому знакові знаходиться місяць, і сонце завжди буде в знакові Овна в такий час. І тоді вже як гармоніюють оці дві планети і ці два знаки. Так що нема поганих знаків, нема поганих чисел. Є просто певне енергетичне навантаження.
Угу. От, зрештою, знаєте, досить часто, навіть я так в побуті використовую таку фразу, коли людина незадоволена, або якась нервовна, або щось їй не виходить цього дня. Ну, все, як то кажуть, валиться з рук. Тоді кажуть, ретроградний Меркурій обернувся до тебе спиною. <laughs> Ну, щось в цьому є таке кумедне.
Ретроградний Меркурій, ну, бо так привикли.
Ну, так, зрештою, таку фразу ви.
Меркурій відповідає за контакти, за всілякі такі фінансові, товариські стосунки.
Угу.
І коли він іде назад, то в першу чергу ті, хто є покровителями цього і планети, можуть відчувати якийсь дискомфорт.
Угу.
Це мається на увазі близнята, яких, до речі, найбільше у світі. І так, люди, які народилися під знаком близнюків, які найбільше у світі.
Близнят, так? Угу. Але це подвійний знак, кажуть, така про двотипність характеру, так?
А це подвійний знак, так? Ну, а от президент Америки Трамп, він є близнят.
Близнюк.
Народився 14
Угу.
червня. І якщо взяти дату його народження і рік народження, то виходить 2 і 2, а 2 і 2 – 4.
Угу.
А четвірка, знову ж таки, вернусь до того, це є важлива подія в долі Америки, бо 4 липня День Незалежності.
Угу.
Нічого немає на світі випадкового.
Так, все закономірно.
На світі випадковостей нема. Є наслідки причин незрозумілих, причин незвичної, складної міри, які Творець лиш гідним відкрива. Так що не всі можуть знати і не всі можуть пояснити. І інколи люди і нам будуть писати, завжди хочуть проявитися часом з гіршої сторони, і вони рахують, що це дуже добре.
Угу.
Пишуть всякі несенітниці, бо вся біда через незнання.
Угу.
Бо якщо людина знає, вона задумається, вона стримається, вона перевірить. І ви спитали, наприклад, мене, як я мушу десь і проглядати і себе, і собі подібних, і так далі, і зробити певні ті чи інші висновки з того, чим комусь щось порадити і так далі. Багато є, що люди неправильно записані, ну, і тому їхні долі можуть бути по-різному, не сходяться.
Угу.
Деколи в нашому індивідуальному гороскопі місяць сильніший може бути частково за сонце, тому енергетика місяця може попливати. І тут багато різних причин для того, щоб отаке от. А ретроградний Меркурій, ретроградна Венера <laughs> завжди дає нас, заткує, дає назад.
<laughs> Зрозуміло. Дякую, Іване Степановичу. Ну і на завершення нашої програми традиційне побажання нашим радіослухачам від вас.
Та через 2 дні буде ваше професійне свято, День радіо.
Угу.
Ра – це сонце, а ді – це діяти.
Угу.
Ви завжди несете і будете нести сонячну, чисту, теплу енергетику. І від цього всі будуть радіти, І будуть разом.
Гарно. Дякуємо і вам за ту теплу сонячну енергетику, щиру розмову, спілкування. Сили вам теж наснаги, як то кажуть, нехай Бог додає вам витримки, терпеливості до всіх звершень і таких, я би сказала, надбань.
Дякую, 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 що запросили.
На все добре. Це був Іван Круп'як, відомий тернопільський астролог в ефірі УХ радіо. Сподіваюся, позитивно почули інформацію і налагодили свій сьогоднішній робочий день. А я ж, Тетяна Зінько, почуюся з вами згодом. Не перемикайте.